Так, мої вітаннячка всім гості каналу, хто до мене заходить. Дякую за перегляди. До нас сьогодні прийшов мій завітний призив. Є у нас тут X6. З цього призову я виловив. Давайте покажу. Саму перву імбу свою фон Ротбанд. Потім дуже-дуже-дуже сильно я хотів одного звіря. Це ось цього. Це перший мій МММщик, як всі кажуть. Виловив його. На цього я не донатив, він мені випав за монетки за проходження квесту. На цього задонатив. X8. Тоді було на останній, на восьмій крутці він мені випав. Сьогодні я хочу або цього, або цю. В принципі, люба рекомендація мені буде до вподоби. Хочу її саме більше, саме більше. Ну що, поїхали потихеньку. Перший. Не пам'ятаю, по-моєму, даже десь був. Четвірочка. Другий. Третій. Мішка є один. Недавно тільки випала мішка. Четвертий. Диви, зелений все. М'ясо, корм. Дай. Да не протея, протей теж є у мене. Дулю ткай, дульку не дають. Или Хродгара теж піде.
І червоний. Все м'ясо, все в корм. Сундук теж корм. Піде. От такі були призивчики. А ні, ще один призивчик, почекайте. Ще нафармив вежу тут проходжу. Давай одненький фіол. Хоп, корм. Так. Ну і все, в принципі. Дякую всім за увагу.